Вітаю! Сьогодні будемо готувати листовий пиріг з капустою. Насправді це неймовірна смакота, яку я обов'язково вам раджу приготувати. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: чотириста вісімдесят грамів борошна, двісті шістдесят грамів води, два грами цукру, чотири солі, двадцять грамів оцту, дев'ять відсотків. Хочу зазначити, що всі інгредієнти я використовую холодними, аби краще розвивалася клейковина, що є дуже важливою умовою для приготування листового тіста. От, е, додали в водичку оцет, сіль та цукор, розмішали його до повного розчинення. Тепер базову рідку основу вливаємо до борошна з допомогою лопатки спочатку, а далі руками на робочій поверхні вимішуємо тісто. На виході тісто по консистенції має бути приблизно таким, як на вареники. Далі ділимо його на три приблизно рівні частини. Таким чином розминаємо його злегка, а далі формуємо ось так от частинки тіста круглої форми та залишаємо на відпочинок десь на двадцять хвилин, обов'язково під плівкою. Тісто відпочило, легенько змастили олією та легкими рухами починаємо його розкачувати. Небагато, лише для того, аби можна було сформувати з нього е, такі от е, конвертики. Це для того, щоб у подальшому ми могли е, під час розкачування тіста на пиріг легко зробити з нього прямокутну або ж квадратну форму, що буде дуже добре, коли ми будемо його замотувати. Знову відпочинок двадцять хвилин під плівкою. Тісто відпочило. З допомогою качалки тепер розкачуємо його до потрібної вам товщини. Можна розкачувати ще, але мене така товщина влаштовує. Якщо вас ні, ви припиляєте обов'язково тісто мукичкою, берете качалку, розкачуєте, <clears throat> перевертаєте його на інший бік і так до тих пір, поки не буде потрібна вам товщина влаштовувати. Далі розкачане тісто змащуємо вершковим маслом, злегка підтопленим, намащуємо його. Масла загальна кількість на три частинки тіста сто грамів. Ділимо також приблизно його. Втерли, розрізали тісто на, втерли масло, розрізали тісто з обох боків, як от на відео. Тепер викладаємо начинку.
Начинку можна викладати так, як у мене, всю і одразу, а можна викладати почергово слоями. Трішки начинки, прикрили тістом, знову начинка, знову прикрили тістом. І так, наприклад, або з одним тістом, або з двома, або можна так робити з усіма трьома слоями, тобто частинками тіста розкачаними. Ось таким чином. Сформували конвертик з начинки та першого тіста. Відкладаємо в бік, таким самим чином розкачуємо інший шматок тіста, змащуємо маслом і на те саме місце, де ми в першому тісті клали начинку, кладемо наш вже готовий конвертик і такими ж самими точно способом починаємо замотувати наш пиріг далі. Ось так от. Тісто дуже послушне, де ми його не потягнемо, там воно і залишається, дуже добре тягнеться, значить гарно відпочило. Бачите, воно у нас гарне, еластичне та пластичне. Третій кусочок тіста беремо масло, втираємо, аби зробити верхні слої максимально тоненькими. Ось так от масло. Ми коли втираємо руками, ми ще більше послаблюємо наше тісто, його волокна, і воно виходить ще послушнішим. Якщо ви хочете максимально тонкі, я ж зазначу, ви можете не лише розкачувати тонше, але ще й отаким от способом втирати і перший, і другий шматок розкачаного тіста разом з маслом. Не лопаткою розмащувати масло, а отак от втирати руками. Тоді воно буде послаблюватися ще більше. Далі загортаємо отак, от як на відео, або ж так само, як ми робили з першими двома тістами, так само можемо робити і надалі. Ось. Як не зробите, так буде правильно. Відпочинок ще десять хвилин. Забираємо плівку. Бачите, що тісто вже послушне, воно можна розтискати його у різні сторони, можна навіть по всьому площині всього дека його розтягти. Але мені подобається так от. Я зупиняюся, ви можете розтягувати його як вам завгодно. Тепер робимо надрізи. Головне, не глибокі, аби не дістати начинки, щоб вона потім в процесі приготування не витікала, олія, щоб не витікала від тушкованої олії, е, капусти. При двісті двадцять градусів розігріта духовка випікаємо десь п'ятнадцять хвилин, далі при ста дев'яноста до рум'яної шкоринки.
Ось такий от е, пиріг у нас вийшов. А я, в свою чергу, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, за бажанням підписуйтеся. Е, дякую вам за те, що були зі мною до кінця відео. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей на каналі Української кухні.